Більше 100 спортсменів з Вінниці, Києва, Черкас та Молдови цими вихідними сплавлялись по річці Південний Буг. Весняний марафон – це дводенне змагання, в рамках яких веслувальники на катамаранах, каяках та байдарках повинні подолати 100-кілометрову дистанцію. Стартували вони від спортивного комплексу «Спартак», фінішували у Сокільці.
На дистанції вони працюють веслами і на берег не сходять, і їм треба пройти максимум за 10 годин. Якщо яка команда за 10 годин не встигає, вона знімається з дистанції. Для того, щоб це подолати, у нас ми на першому місці туристів стоїть безпека, тому вони повинні бути екіпіровані обов'язково спас-жилетами і касками, бо ми проходимо через пороги. Буває таке, що люди і перевертаються там, і вода холодна.
У цьогорічних змаганнях беруть участь 34 команди. Серед них «Екстрім Лайф» з Липовецького району. Вони змагаються на катамарані четвірці.
Це відноситься до спортивних моделей, тобто для більшості маневреності і для більш цей катамаран більш швидкісний. От його конструкція дуже, в принципі, проста. Вона складається от з каркас і надувна частина, тобто балони. Вірьовочками каркас все скріплюється для того, щоб він був більш верткий в порогах. І замотується до самих балонів. От, продумані дуже, дуже ефективно продумані такі посадочки, от, колінні, які тримають спортсмена в надійній колінній посадки для того, щоб в будь-якій ситуації можна було зорієнтуватися і втриматись на катамарані.
Із собою хлопці взяли лише необхідне.
Термосумочка. От, тут знаходиться аптечка, тут знаходяться невеликі такі енергетичні напої, тут є спас-кінець, ну, які потрібні вимагають правила змагань. От, і на всякий випадок. Також ми з собою беремо для гарного настрою і для ритму приймач з позитивною українською музикою, яка буде постійно нас супроводжувати.
А це готується команда «Вікінги». Подружжя Паламарчуків попливе на байдарці.
Це наша байдарка двомісна. Тут ми гребемо веслами такими двойними на дві сторони, сідушки. Сідаєте, вкриваєтесь юбками, щоб не потрапила туди вода. Там є такі непотопляємі ємкості. І все, і головне, ціль вперед. Обов'язково має бути жилет, обов'язково має непромокаєма якась одежа і бажано на низ одягнути термо таке Потепліше. І все. Каска, звичайно. І щось треба прикритися, бо сонце 2 дні можна спалити собі обличчя.
Декілька хвилин підготовки і всі учасники вишикувались на умовну стартову лінію. Впродовж двох днів учасники долатимуть 100-кілометрову дистанцію на байдарках, каяках та катамаранах. Вони фінішуватимуть у Сокільці, пройшовши пороги. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Переможців визначали у декількох номінаціях. Вінницька команда «Меркурій» перемогла у запливі на катамаранах двійці.